Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Нова передвиборча технологія чи необачна помилка. В Україні запрошення на вибори отримують навіть діти.
Запрошення. І, як виявилося, наша Соломія Андріївна народжена 1999 року.
А ще є порожні квартири, де прописані кілька сот людей.
Як закрили, там нема ні світа, ні води, нічого немає там. І ніхто не живе.
Якщо не знаєте, знайомтеся, це Валентина Хамайко, ведуча програми «Сніданок вихідний». Днями родина Валі отримала дивне запрошення. На вибори держава офіційно запросила її доньку Соломію.
Оністрат Соломія Андріївна, ось воно запрошення. І, як виявилося, наша Соломія Андріївна народжена 1999 року, не 25 липня, а 2000... Ні, не 25 липня, а 28. Тобто наразі їй 9 років, вона 2009 року, а помилка 99 рік.
Аби бути переконливою, Валентина демонструє запрошення. Коли Валентина звернулася до відділку Державного реєстру виборців, там вибачилися і визнали помилку. Але для ведучої «Сніданку вихідний» таке запрошення не випадковість.
Це дуже неприємний факт. На жаль, на наші вибори витрачається величезна кількість грошей і допускаються ось такі помилки. Мені не хочеться жити в країні і розуміти, що це хтось робить навмисно.
Свідомо чи ні, але ось в цій квартирі сьогодні прописані 380 людей. Навіть розуміючи, де ця оселя розташована, сніданку довелося побігати поверхами. Ані номеру квартири, ані навіть вхідного дзвінка знайти ми не могли.
104-та?
Так.
Ні, тут нема 104-ї.
А як тут нема? А де?
На тій стороні.
На тій стороні знов нас чекали залізні грати. Усі подробиці від бабусі Дусі із сусідньої квартири. Ви сусіди тут не бачили?
Ні. Нікого не бачила. Як його забрали, так і
А цю квартиру забрали чи як? Чи вона там хтось...
не знаю.
Що з нею сталося?
Що з нею сталося? Вмерли, нікого немає, ніхто не йде. Дідушка вмер, йому десь було 80 років.
Квартира порожня вже майже 4 роки, а поштова скриня відчинена. Всередині купа кореспонденції. Конвертів було 14, і кожен з іншим прізвищем. Різні прізвища, але адреса на кожному конверті однакова. І, виявляється, всі вони можуть голосувати на виборах. В ЦВК нам відповіли, закон дозволяє.
Інститут прописки у нас відмінено.
І таких квартир, де масово прописані люди, по всій Україні сотні, не заперечують у ЦВК. І всі вони можуть голосувати. Сніданок запевнили, теж у Центрвиборчкомі.
Ті виборці, які будуть зареєстровані, вони будуть включені до списків виборців.
Тобто проголосувати на виборах президента України можна або за місцем прописки, вказаним у вашому паспорті, або в будь-якому іншому місці у разі наявності реєстрації.